Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це Toyota Auris 2013 року випуску з 1,4 атмосферним бензиновим двигуном та вписаним газом в техпаспорт. Ось такий вигляд машинка має у нас ззовні. Ось так виглядає салон. По комплектації маємо передні склопідіймачі, також маємо електрорегулювання дзеркал, газова установка, мультимедійне кермо, датчик світла та дощу. На приборці не горить жодна помилочка. Є мультимедіа, також є клімат-контроль, механічна коробка передач. Ось так виглядають сидіння попереду. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, будемо чекати на вас в місті Київ, ТЦ Республіка, Кільцева дорога 1.